Світлана Кривобок живе на Набережній Перемоги біля прибережної території. Розповідає, побачивши тут будівельну техніку, викликала поліцію та написала заяву. Бо, каже, знає, що суд заборонив проводити роботи з благоустрою цієї території.
Зараз, наскільки ви бачите, він зараз робить отакі от ну, річки, я не знаю, як це назвати. От, і висаджує свої дерева, нічого не припинене, все робляться. Ну, а закони у нас нарушаються.
Адвокат громадської організації «Платформа Громадський контроль» Василь Підлужний розповідає, на цій території роботи з благоустрою планувала проводити громадська організація «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Однак Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра скасував рішення міськради, яке надавало на це дозвіл.
Я не розумію, в якому правовому полі воно відбувається, оскільки той дозвіл, який був на благоустрій, він скасований судом. У них повинна бути земля в оренді, або повинні бути дозволи на видалення зелених насаджень, повинні бути багато всього, тому що це ще й прибережна захисна смуга, в ній взагалі такі речі майже не дозволені, за певних виключних випадків. Тому що це землі, по суті, водного фонду, повинні ще й відповідні дозволи в цій частині бути. Тобто цього також немає.
Роботи провели й з іншого боку яхт-клубу «Січ». Тут встановили будівельні конструкції для фундаменту. Однак, за словами Василя Підлужного, зараз немає жодного чинного дозволу на будь-які роботи на прибережній території.
Ані на сайті міської ради жодних рішень відносно цього, ані на сайті e-Construction, тобто це електронний ресурс, на якому розміщені всі відомості відносно дозволів на будівництво, підготовчі роботи і таке інше, також немає. Тобто жодних документів, які фактично не дозволяють там таке розміщення, воно також відсутнє.
Будівельні роботи на цій території, за словами кандидата біологічних наук Вадима Манюка, завдають шкоди зеленим насадженням. Частину дерев вирубали.
Колись на цьому місці, от ще не так давно, були заплавні ліси. Це був такий типовий ліс з природним деревостаном, в якому селилися десятки видів птахів, комахи тисячі видів, аборигенна флора. Дуже важливо для нас, що це аборигенна екосистема, тобто така, яка властива взагалі заплаві нашого Дніпра. От, наразі це все зруйновано на цій ділянці. На щастя, ще є от невеличка ділянка навпроти, яка збереглася, і от ця ділянка тепер тим більше потребує максимальної уваги і збереження.
Уціліла ця ділянка, каже Вадим Манюк, саме тому, що рішенням суду роботи були зупинені, адже згідно з проєктом мали б вирубати і ці дерева. Зараз, як повідомили в обласній поліції, проводять досудове розслідування щодо спорудження насипів у річку Дніпро та зведення будівель і споруд на землях водного фонду без відповідних дозвільних документів. За коментарем ми звернулися до громадської організації «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ», надіслали інформаційний запит, відповідь оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.